Протест на колесах. Львівські таксисти змусили звернути на себе увагу. Більше сотні машин із шашечками проїхали центром міста з увімкнутими клаксонами. Так кажуть водії, вони висловили своє ставлення до урядового проекту закону, який фактично змінює умови ліцензування таксоперевізників.
У нас ринкові умови, так? Хто мені має право встановлювати тариф? Ну хто? Він мені ж не дає ні машини, ні пального, ні обслуга, взагалі нічого, все моє.
Таксисти певні, зміни, які задумали у Києві, неодмінно створять монополію на ринку перевезень. Тобто буде лише кілька великих фірм-перевізників, а всі інші таксисти залишаться без роботи.
Це погано буде і для пасажирів, тому що коли буде монополія і не буде конкуренції, ціни зростуть як мінімум в 2-3 рази.
Проїхавши із фанфарами попід стінами обласної адміністрації, водії передали свої вимоги до президента України та прем'єр-міністра.
Цей законопроект – це, по суті, повернення до першого варіанту податкового кодексу, який був рік тому, в самому найгіршому варіанті, і, власне, щодо представників таксі та пасажирських перевезень.
Якщо їх не почують, таксисти обіцяють розпочати безстрокову акцію протесту вже у Києві. Але у столиці гудітимуть таксисти вже з усієї України.